Німецькі військові не можуть вільно збивати дрони над країною через Конституцію, ухвалену після Другої світової, яка обмежує використання армії, пише Політіко. В такий спосіб хотіли запобігти можливості використання військових для переслідування опонентів, як це робили нацисти. Солдати Бундесверу можуть вільно збивати дрони лише в разі масштабного вторгнення або над військовими базами. Новий закон про бронювання ухилянтів на сорок п'ять діб не звільняє їх від штрафів та тюрми, пише судово-юридична газета. У пункті перебувають в розшуку за порушення правил військового обліку не вказано, в якому розшуку, Т Ц К чи кримінальному. Крім того, додали норму, що бронювання таких військовозобов'язаних працівників не звільняє їх від встановленої законом відповідальності, а за це якраз і світить адмінка та навіть кримінал. Як це буде врегульовано, наразі невідомо. Естонія, Латвія та Литва розробляють плани евакуації людей через зростання військових витрат Росії, передає Reuters. У Литві вже провели навчання, Естонія планує переселити десять відсотків населення, Латвія – до третини. Пріоритет у разі загрози матимуть військові колони через Сувалкський коридор. Водночас Путін на прес-конференції анонсував появу нової зброї та заявив, що відповіддю на передачу Україні ракет «Томагавк» стане посилення російського П П О. Руслана Лижичко відреагувала на переспів своїх же хітів в'єтнамською співачкою Хо Куїн Хуонг. Лижичко прокоментувала скандал навколо Хо Куїн Хуонг, яка без дозволу виконала й опублікувала її, а також пісні Тіни Кароль під власним ім'ям. Артистка уточнила, що всі виняткові права на композицію «Дикі танці» залишаються за нею як за автором і виконавицею. Вона також виявила ще кілька своїх пісень, які були видані у В'єтнамі під чужим авторством. Андрій Миронець, mxm.inform.